Закрий очі. Уяви, що ти йдеш знайомою стежкою. Крок за кроком ти наближаєшся до жінки, яка стоїть попереду. Вона випромінює спокій, силу, радість і безумовну любов. Її тіло розслаблене, рухи впевнені, і усмішка світиться добротою. Придивись уважно, як вона виглядає, як вона тримає себе, що є в її житті. Відчуй, якою вона є сильною і наповненою. Підійди ближче, простягни руки, дозволь їй обійняти тебе. І в цих обіймах відчуй, як її стан, її сила, її впевненість переливаються у твоє теперішнє тіло. Зроби глибокий вдих і прийми цю енергію. На видиху дозволь їй розтектись по всіх клітинах. Відчуй, вона – це ти. Майбутнє живе в твоєму диханні, в твоєму серці, у твоїй присутності тут і тепер. Це ти та жінка. І саме зараз вона простягає тобі дар. Подивись, що це? Можливо, це прикраса, книга, ключ, промінь світла чи будь-який інший символ, що матиме сенс саме для тебе.
Прийми цей дар у свої руки. Відчуй його силу, тепло, його послання. Це нагадування, що в тобі вже є все необхідне, щоб жити своє щасливе життя. Скажи собі: я вже є тією, ким прагну бути. Моє майбутнє розкривається зараз, і цей дар нагадує мені про мою силу.